Доброго дня. Мені дуже приємно кожен раз наше з вами спілкування, тому що надає позитивних імпульсів в роботі Міністерства доходів і зборів, а також спілкуванні з платниками податків. В першу чергу я хотів подякувати всім платникам єдиного соціального внеску. А це більше трьох мільйонів дев'ятсот тисяч платників, громадян та підприємств за те, що вони зуміли переорієнтуватися зі зміною адміністратора та вчасно подали усю звітність. На сьогодні продовжується процес перерахунку єдиного соціального внеску до бюджету. За двадцять п'ять днів жовтня вже перераховано дванадцять і сім мільярдів гривень. Хочу запевнити, усі перераховані суми на наступний день після їх сплати розподіляються між фондами соціального страхування. Жодних затримок із цим немає. Також хочу подякувати платникам за активну переорієнтацію на електронну форму е, звітності. Кількість поданих в електронному вигляді звітів збільшилась з тридцяти восьми відсотків до шістдесяти відсотків. Підкреслю, ми створюємо для платників всі необхідні умови для переходу на електронне звітування з єдиного соціального внеску. Ми безкоштовно видаємо електронні ключі, синхронізуємо їх з пенсійним фондом, органами статистики, також плануємо продовжити їх строк дії з року до трьох років. Електронна форма звітності – це вигідно і платнику, і міністерству. Як ви знаєте, у цьогорічному рейтингу Doing Business Україна зросла відразу на двадцять вісім пунктів. Окремо експерти відзначили прогрес, який Україна зробила в електронному звітуванні. За рік це дозволило скоротити час, необхідний на виконання податкових зобов'язань, на сто одну годину. Я хочу подякувати платникам за це. Тому що такий значний успіх України в Doing Business – це досягнення кожного платника податків, кожного з вас. Протягом року міністерство наполегливо проводило системну роботу із спрощення документації, нових можливостей електронного звітування, нових сервісів. Наприклад, ми вже тестуємо електронний кабінет платників податків, готуємось до застосування електронних перевірок, спростили форму декларації по податку на прибуток. Але важливо те, наскільки платники швидко пристосовуються до цих інновацій. І сьогодні на прикладі єдиного соціального внеску ми бачимо, що платники дуже позитивно сприймають наші інновації. Doing Business – це не тільки оцінка нашої з вами спільної роботи, а й важливий сигнал для інвесторів.
Тому і уряд, і кожен з вас роблять свій внесок до покращення інвестиційного клімату в Україні. Але переконаний, це не межа нашого потенціалу. Тим більше, що глобальна конкуренція за інвестора зростає. Цього року у світі було реалізовано на вісімнадцять відсотків більше регулятивних реформ, ніж минулого року. Отже, Україна має докладати ще більш зусиль для покращення бізнес-клімату та підвищення інвестиційної активності. Як писав Льюіс Керрол, треба бігти з усіх ног, щоб тільки залишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти як мінімум удвічі швидше. Переконаний, що при синергії скорочення часу на реєстрацію бізнесу та його введення Україна в майбутньому отримає позитивний тренд збільшення підприємницької активності. І завдання міністерства цю синергію забезпечити.